Всім добрий день. Приїхали ми на город, там, де раніше ми жили, там, де наші... Он мама прориває по путі слідування з кінця городу. Гарбузи заволочені вже, гарні, можна сказати, не зарощі бур'янами. Були роки, коли бур'ян дуже прямо так ріс. У нас тільки вдома так росте, ну не глибока оранка. А так не скажу, щоб так дуже бур'яни росли. Два рази картоплю заволочили трактором. І почала вже, вже зійшла. Просто вона в нас мішана, тому по-різному. Оце ось на днях хлопці викосили сіно. Відтоді, як ми звідси переїхали, ми тут ні разу не косили, бо, он, бачите, сусідська кобила тут завжди припиналася. А цього року якось щось її тут мало припинали, і воно виросло. І оце викосили, але сьогодні забирати не будемо. Завтра це заберемо. Сіно зелене, без дощу, пирій. А сьогодні ми забрали сіно там, хто нас дивиться, знає, там, де я <laughs> бідкалася, що морква, буряк, картопля в нас там, кукурудза. І у нас там така смужечка невеличка, пирічком заросло. То ми там забрали і приїхали сюди, в кінці города забрали пирій. То, що на день раніше викошений, чим тут. Ну, воно і на сонці там швидше висохло, тут таки вже трошечки холодочком узялося. І вийшла ціла наша телега. Фу, спекотно сьогодні, вночі прохолодно, а вдень досить спекотно. Сьогодні таке рідкісне явище для нашого регіону. Жодної хмаринки. Вже друга година дня, а в нас сьогодні жодної хмаринки ще не було. То в основному зранку ясно, а до обід там з'являються хмаринки. А це взагалі нічого. А вроді би на завтра дощик. Не знаю. Намочить так намочить. Пирій він з нього стече і знову сухий. А це наш колишній двір. Тут уже нічого не залишилось майже. Все позаростало, ну хлопці викошують двір. Колодязь. Фу, важко. Лице все червоне, серце бахкає. Ой. Сходить, почала сходити морква, слава Богу, і бурячок. Ще кілька днів і будуть гарно рядочки видно. Хоча їх і так видно, бо той, що раніше надумався зайти, такий вже гарненький. Але, слава Богу, переорювати не будемо, вже будемо чекати, що з цього буде. Та кукурудза, що я купила, буде на наступний рік на семену. Фу. Щось важко на серце. Іначе і вітерець, і все одно. Спека, спека. Чимало й тут сіна буде.
Скласти, хай, може, і не така тілега, як сьогодні набрали, але а мо й така, бо покоси чималесенькі. <clears throat> Зараз читаю, ціна тюка отакого трави шістдесят гривень. А що ж тоді буде взимку? І ж <laughs> ми все сьогодні шуткуємо знову ж таки про ціну на банку молока. Хтось написав, що могли б і дешевше продати. Сьогодні ми з мамою вранці наша черга пасти корів, хлопці валкували сіно там і там, та й тут перевертали. О, завелися трактор, ув'язали сіно. А ми ж пасемо корів, з поля виганяємо о пів на одинадцяту дня і десь без двадцяти одинадцята женемо ж мимо того двору, та там за кілька дворів просто по іншу сторону вулиці. Ми як живемо по ліву, як гнати так додому, а вони по праву. За кілька дворів від нас. Та жіночка, яка, до речі, такого ж віку, як і мої батьки-пенсіонери. І її дочка ще молодша за мене. І я жену чую ласточку, жену, мама слідом липку рогату, ласточка вперед. Де я чую такий діалог. Ця жіночка каже, що його надівать на весь двір. Що, а в них у дворі холодок, дерева високі. Що його надівать? В холодку кохту, в холодку холодно, вийшла. О, така на сонці й жарко. Дилема в людини. Це чую, почали, ящірка побігла там. Це чую, в них якась птиця. Купили вони якусь птицю, обзиваються, так ми раніше встають. А так ми женемо корів, а вони тільки просинаються, виходять з хати. Ніхто нікому не забороняє держати. Я ж кажу, ми також, у мене батьки такого ж віку, як і вона. І в кожного щось болить. Я так і не написала відповідь на той коментар, бо мене так заклинило. Я кожен день його, ну, не, не цілий день думаю, але мені кожного дня воно на думку приходить, що почалося оце сіно, така пора у нас не тюкувальщика путнього в селі, нічого, все руками. І я маю за безцінок комусь щось продавати. Питали люди вчора в Фейсбуці, по чим по областях косовиця трактором. Ну, в основному тридцять п'ять гривень. Пише одна жіночка, пішла до тракториста, питаю, мені там викосить, скільки соток у тебе? Як то стільки там, малий, ну, невеликий город, там двадцять соток, тридцять п'ять гривень. Влаштовує, я й через п'ять хвилин приїду. Ні, не мої проблеми, у мене городів вистачає. От так. Ніхто нікому вступать по цінах ні в чому не збирається.
Пальне все здорожало, тюк сіна, такий, як ми брали, брали на нашому молоковозі, за минулий рік тільки удвічі виріс, з двохсот сімдесяти гривень до шістсот п'ятдесяти. А я молоко маю безкоштовно, задурно роздавати людям, які, в принципі, ще в змозі собі навіть придбати. Я не кажу, що треба заливатися і купляти кожен день по трилітровій банці молока. Нема в мене коштів, я сиджу, його не купляю. Але й не жду, що хтось мені буде якісь поблажки робити і скидувати якусь ціну. Тому, вибачте, я когось образила, не образила, але так є. Може, ми живемо в такому регіоні, що ніхто в нас не перед ким ціни не збиває. Скільки що коштує, стільки те і стоїть. І, і платять. Не приїхали ж мені, не сказали: о, за твої красиві глаза я тобі виорю город за тридцять гривень, а не за сорок п'ять. Бо в тебе ж мо грошей немає. Ну, такі, така моя думка. Мені, не знаю. Мені не образливо, якщо я йду по базару і мені ні за що його купити, там щось, що я люблю. Нема, то й нема. Але і я не хничу перед людьми, що я така бідна, чи там у мене чогось нема, чи я чогось не можу купити собі їсти те, що я люблю. А ми зараз поїдемо додому. Вон уже ждуть. <laughs> Все, отакі справи. У холодочку гарно, але комарі кусають. Так що в нас косівниця номер два. Ми поженемо корів, а хлопці будуть вносити. Всім гарного дня бажаю. Бережіть свої нерви і своє здоров'я, цініть себе.